Мої любі вітання, мене звати Serhii Dolyna, і сьогодні я вам покажу, як ми змагалися, точніше я, по ривку гирі двадцять чотири кілограми. Це були змагання по ФСТ «Колос» по Донецькому осередку, котрий, котрі змагання проходили в Києві, тому що, звісно, Донецький осередок не може проводити змагання в Донецьку, вони проводили їх в столиці. Дякую всім, кого сьогодні побачив з Донецька. Це Кривцов, це Нескреба, це Клименков безпосередньо, Мироненко. Ось всі хлопці з донецької команди, дуже радий був вас побачити і почути. Вибачайте, кого не згадав. Так, я порвав е, гирю, чому з вами хочу поділитися. Я в дві тисячі дев'ятнадцятому році робив операцію на поперек, видаляв секвестровану грижу дев'ятнадцять міліметрів, і після цього майже не рвав гирі. Жав, робив там жим довгим циклом, ось, робив гвардійський ривок, ну, дуже мало рвав гирю звичайною, звичайною з одною зміною рук. Ось, колись раніше, що зафіксовано протоколами, я гирю двадцять чотири кілограми зі своїм ростом два метри дев'яносто сім і п'ять рвав двісті тридцять разів. Дуже багато. Це не була випадковість, дуже багато разів я це робив. Ось, і сьогодні я порвав цю гирю двісті чотирнадцять разів. Це для мене е, гарний результат. Я е, ну, задоволений цим, хоча б, ну, все е, було сьогодні е, в цьому проти мене. Ось чому? Тому що <laughs> не працює з, е, у зв'язку з блекаутами ліфт вже поламався, другий тиждень живу я на шістнадцятому поверсі, ходжу. Я маю цукровий діабет, ще, ну, оперований поперек. Зараз ще із-за того, що багато ходжу, я два метри майже на зріст, болять коліна, ну це не таке. І я поїхав підтримати Ярослава Савчука, котрий підіймає п'ять важкі гирі, і сьогодні каже, хочу порвати. Він взагалі ривок не робить на кількість, зробив сьогодні ривок сто тридцять разів. Я думаю, підтримую його і порву своє задоволення, буду тримати нормальний темп. Ось, і порвав е, нормально, але мені порахували не дуже нормально. І зараз з вами разом будемо рахувати і дивитися, як це було. Ем, і ще е, я зайняв третє місце з результатом сто вісімдесят сім разів. Друге місце теж сто вісімдесят сім разів. Я програв по вазі, тому що була вагова категорія вісімдесят п'ять плюс. Ось, і перше місце сто вісімдесят вісім разів. А ну, порвав я, як побачите, набагато більше. І навіть якщо було мені зняти там десять-п'ятнадцять балів, все одно було б більше. Ну, давайте рахувати разом. І так, зараз давайте разом е, рахувати, скільки я нарвав. Ось, дуже самому цікаво. Так, я руку підіймаю, що я готовий. Поїхали. І І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну давайте потерпим. Е, вісім, десять хвилин. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Треба якусь музику покласти. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Бачите, не поспішаю. І тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. Болить коліно, не можу рвати всі. тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять і п'ять нуль, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Гарна фіксація. п'ятдесят сім. Клас. Як на п'ятдесят вісім. Як по підручнику. п'ятдесят дев'ять. І шістдесят. шістдесят один. Мені комфортний темп такий. шістдесят два. Где-то двадцять один, двадцять два. шістдесят три.
шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, дивлюсь фіксацію, шістдесят дев'ять і сімдесят, сімдесят один, руку гарно вставляю, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять і дев'яносто, трохи рука забилась, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто, медленно так, вісім, дев'яносто дев'ять і сто, сто один, сто два, сто три і сто чотири, перехват, сто чотири рази, постояв, подихав. сто чотири рази, мої любі, давайте запам'ятаємо, ліва рука сто чотири, а зарахували мені на ліву е, чомусь сто. Хоча наліво, бачите, рву комфортним досить темпом. Ось не поспішаю, гарно рву наліво так взагалі. Чи де там чотири знімати, я не знаю, було гарно, не поспішав. До речі, це була е, права рука. Права рука виглядала так, це такі нові гирі або еліка, елека, еліко, ну такі не дуже вони є. Ніколи так руки не розриваю. Так, права рука була сто чотири, давайте рахувати ліву. Так, трошечки так, да, воно е, е, скучно, але ну, а що робити? А уявляєте, рахувати на півмарафон півгодини або годину рахувати марафон. Ну так, п'ять хвилин вже є, давайте ще в нас є ліва рука. Так, запам'ятаємо, направо було сто чотири, поїхали ліва і ліва. Перехоплення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, потерпи чуть-чуть, і п'ятдесят. п'ять один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, потом такі руки, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять і дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять і сто, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто десять. сто десять разів це в нас була права рука, і ліва рука, ми пам'ятаємо, була в нас сто чотири. Тобто сто десять на сто, сто десять на сто чотири. І тобто двісті чотирнадцять разів. Я не пам'ятаю, що мені зарахували двісті вісімдесят сім, і саме в другому місцю я програв по вазі, і першому місцю я програв один бал. Ну тобто давайте уявимо, що навіть зняти мені е, не двадцять сім балів, як мені е, зняли, а хоча б двадцять п'ять. двадцять п'ять балів мені зняти, і я виграю. Ну це так вже, е, типу просто принципово. Але знаєте, я радий, по-перше, що я виступив, я радий, що е, от після операції на поперек, е, після дві тисячі дев'ятнадцятого року я підіймав двісті чотирнадцять е, на тренуванні, двісті тринадцять є відео, я їх рахував в залі, а так на змаганнях я, я підіймав з одної зміни рук двісті шість і двісті сім е, по Ф Г С У. Здесь я підняв двісті чотирнадцять. Ось, це нормально, я не поспішав, я е, хотів тримати нормальний плюс-мінус темп, але м, В ці-, в цих змаганнях сьогодні по, е, е, Ф С Т «Колос» Донецькому осередку, е, котрі проходили третього нуль восьмого двадцять четвертого у вазі вісімдесят п'ять плюс, я зайняв перше місце, е, з чим себе і вітаю. Мої любі, дякую. Дуже радий був всіх сьогодні бачити, навіть суддя, котрий мені рахував, я його поважаю, ціную, це дуже гарна і приємна людина. Так може сталося від того, що щось об'єктовано він мене зняв, бо я пусть там навіть сімнадцять разів, там гаразд, ну все одно було в мене більше, ніж мені офіційно записали протоколи. Ось, але, е, ну, зараз таке становище, не було світла, було темно, е, один не підходив, е, адаптер, не працювало одно табло, котре було, до речі, привезено теж гирьовим функціонером, тренером ДЮСШ з Борисполя Євгеном Биковим, за що йому дякую. Була і Білогородська ДЮСШ Олена Кожушко, були, е, гирьовики з Луцьку, е, були гирьовики з Києва, з Київської області, з Переяслава, з Чернігівщини, до речі. Дуже гарне було свято. Просто така була ситуація, хотілося б з вами її, е, прояснити, вам, з вами поділитися своєю радістю. Ось, я радий, що багато років вже я як займаюся гирьовим спортом, е, і виступаю на змаганнях, це, мабуть, дванадцять-тринадцять років. І сьогодні, е, Олегу Кривцову, е, кажу, пам'ятаєш, ми в Волновасі до війни виступали, чемпіонат був в області, дві тисячі одинадцятий був дванадцятий рік. Я пам'ятаю, хтось ще гірю вісім кілограм спер в сумці, ми її шукали. Ось, е, і ми сьогодні закончили, е, закінчили ці, е, змагання по колосу, що ми віримо, що ми ще, е, змагання по Ф С Т «Колос», Ф С Т «Динамо», «Спартак», «Локомотив» або всіякі спартакіади по працівникам, е, енергетичної вугільної галузі проведемо ще безпосередньо в Донецьку і в Луганську. Мої любі, слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякую вам всім за те, що ви є. Ось, мої любі, до побачення.